Ювілейний десятий турнір зі стрітболу Street Game ten years Anniversary відбувся у Одесі одинадцятого червня. Місцем змагань вже традиційно у останні роки став чудовий майданчик спортпарку "Гілєль", який розташований у Старобазарному сквері. Одеський турнір є одним з відбіркових етапів Української стрітбольної ліги три на три та пройшов під патронатом Одеської міської ради, а головним організатором змагань виступила Одеська міська федерація баскетболу.
Сегодня я скажу, что в Одессе праздник уличного баскетбола, и этот праздник уличного баскетбола уже проходит в десятый раз. Наш турнир Street Game ten years anniversary, начиная с две тысячи седьмого года, набирал обороты и уже вышел на свой пик. Этот турнир является отборочным этапом Украинской стритбольной лиги. Сегодня у нас участвует сорок мужских команд, по итогам которых чемпион получает право участвовать в финале Украинской стритбольной лиги, а также семь женских команд, которые получают очки рейтинга и зарабатывают их для того, чтобы, ну, попасть также в финал Украинской стритбольной лиги. Наше мероприятие органи-, проходит под патронатом Одесского городского совета. Оно организовано Одесской городской федерацией баскетбола, Украинской стритбольной лигой три на три, а также общественной организацией «Стиль жизни». А, много, я думаю, сегодня приятных сюрпризов ожидает наших участников, в том числе конкурсы и небольшой интерактив для зрителей. Я думаю, что сегодня будет очень интересный и качественный баскетбол, потому что команды действительно сильные, ну и каждый желает стать частью украинского стритбола, баскетбола три на три, который успешно проходит в этом сезоне. Украинская стритбольная лига проводит в двадцати пяти городах тридцать пять отборочных турниров. В начале лета, как всегда, по традиции проходит наш турнир Street Game. В августе шестого-седьмого числа также пройдет еще один отборочный этап уже для всех категорий. На следующей неделе, восемнадцатого июня, состоится еще один отборочный этап, но для уже маленьких наших представителей баскетбола, для категории Ю восемнадцать и Ю четырнадцать. Приглашаю всех на следующей неделе посетить, поболеть, поучаствовать за молодых баскетболистов.
На урочистому відкритті турніру до учасників звернувся заступник голови Одеської міської федерації баскетболу Віталій Радов, який привітав усіх любителів стрітболу та побажав їм удачі. Порадували учасників своїми показовими виступами майстер баскетбольного фрістайлу Батарейка з команди Quick Spins Crew та дівчата з групи Тверк Вовчикас.
Загалом участь у турнірі взяли сорок чоловічих та сім жіночих команд з Одеси, Южного, Дніпра, Києва, Миколаєва, Рені, Броварів, Чорноморську, а також представники Молдови та Туреччини. Першими з'ясували свої стосунки жіночі команди, які були розподілені на дві попередні підгрупи. У півфіналах «Нечиста сила» з рахунком одинадцять вісім взяла гору над кращою назвою, а Кишинів М Д переміг Квітчасту Христину одинадцять чотири. Зауважимо, що усі півфіналісти, окрім Кишинів М Д, складалися з вихованок Одеської СДЮШОР імені Літвака, поміж яких були і гравці чемпіону України Одеського жіночого клубу «Інтергім» з ДЮСШОР імені Літвака. Перш ніж розпочати вирішальні матчі дівочих команд, організатори турніру провели конкурс кидків з центру майданчику. Перемогу у змаганні далекобійників святкував Костянтин Шнейдер, який і отримав почесну нагороду від організаторів турніру. Матч за третє місце у жіночому розряді завершився перемогою квітчастої Христини над кращою назвою з рахунком одинадцять сім. У головному фіналі, який за правилами стрітболу грається п'ятнадцять хвилин або до п'ятнадцяти набраних очок, зустрілися Кишинів М Д та одеситки з нечистої сили. Боротьба була дуже напружена. До останніх секунд основного часу гри рахунок залишався рівним, але наприкінці п'ятнадцятої хвилини дівчата з Молдови видряпали перемогу з рахунком дванадцять одинадцять та стали чемпіонками турніру Street Game ten years Anniversary.
Нам очень понравилось. Мы на самом деле первый раз участвуем в стритболе. Участвовала только мужская команда. Мы решили организоваться. Девочки очень сильные, перспективные. И было очень интересно, и организация просто на высшем уровне.
А вы вообще кого представляете не в стритболе?
Мы, игр... Мы вообще и в сборной Молдовы по баскетболу, и чемпионки Молдовы. И вот три девочки из нашей команды играем за клуб «Усевс».
А почему вы решили принять участие в турнире в Одессе?
Мы раньше очень много приезжали в Одессу, когда в юношестве занимались турниры Кессельмана. И мы, в принципе, знакомы с девочками-баскетболистками. Это рядом с нами. Можно совместить спорт с отдыхом.
Не, не тяжело было, что болели, в общем-то, естественно, против вас за одесситок?
Нет, это естественно, здоровый спортивный дух, очень хорошее судейство, все лояльно. Мы только с позитивным настроем, поэтому хорошо, когда есть борьба.
Чоловічий турнір складався з тринадцяти попередніх груп, переможці яких вийшли до матчів плей-офф. Щоб дати хлопцям невеликий перепочинок, по завершенні групового раунду був проведений конкурс триочкових кидків. Спочатку усі учасники провели кваліфікаційні змагання, де кожному снайперу надавалось тридцять секунд для виконання кидків. У фіналі зустрілися троє найкращих, якими виявились Юлія Бичинська, Станіслав Петля та Олександр Шашков.
Цей раунд пройшов у очному протистоянні фіналістів, яким було потрібно якнайшвидше зробити п'ять влучних кидків з триочкової позначки. Першим з цим завданням впорався Олександр Шашков, який і став переможцем конкурсу триочкових кидків. Чоловічі матчі плей-офф проходили за офіційною системою ФІБА та розпочались з однієї восьмої фіналу. У півфіналах одеські «Макоїди» з рахунком одинадцять дев'ять перемогли гостей з Кишинівського «Асфальт рівняє усіх», а у суперечці команд «Завали три бали» та «Мексикан Гріл» перемогу з рахунком дванадцять десять святкували завальні трибалісти. Матч за бронзу виграли асфальтові гості з Молдови, які з рахунком одинадцять дев'ять перемогли Мексикан Гріл. До головного фіналу пробилися «Завали три бали», які номінально представляли Одесу, хоча й були складені з гравців з різних міст, які виступали у Суперлізі чемпіонату України за Біпу та Кривбас, а саме Олексій Щепкін, Дмитро Тихонов та Ярослав Скрипець. Їх суперниками виступили гравці Біпа Одеса Михайло Волчанов, Микита Найко та Олексій Костюченко, які виступали під назвою «Макоїди». Практично протягом усієї гри перевага була на боці «Завали три бали», які у підсумку і виграли з рахунком п'ятнадцять дев'ять та вибороли головний трофей Street Game ten years anniversary, а також путівку до фіналу стрітбольної ліги України.
Мы э, с друзьями здесь э, вместе, ну, уже, считай, живем, отдыхаем, ну и заодно решили поучаствовать э, в таком баскетбольном турнире. Это уже третий турнир у нас был за это лето. Э, Причем третий подряд. В Южный удачно съездили, во Львове нам не повезло немножко в финале. Ну и здесь решили собраться уже так напоследок, э, как завершающий турнир сыграть этим же составом. Одного, можно еще, да, расскажу. Одного э, паренька мы, к сожалению, потеряли после Львова. Я ему передам, пусть Дениска возвращается и восстанавливается поскорее.
Пару слов буквально про твоих товарищей по команде можешь сказать?
Э, Да, у нас э, очень слаженный коллектив подобрался. Э, Есть э, и центровой хороший Дима Тихонов, который э, разбирается со всеми под кольцом, как бы или с фолом, или просто забивает, не дает шансов. Э, Ярик очень хорошо борется м, на подборе, хорошо проходит. Ну, я стараюсь э, закрыть все недостающие компоненты где-то со среднего, где-то с прохода, там, может, даже дальним. Ну, помогаю, чем могу команде тоже.
На церемонії нагородження за третє місце у жіночому турнірі були відзначені Христина Квітчаста та її команда. На другому місці ще одна одеська команда «Нечиста сила», а переможцем турніру стали дівчата з Молдови «Кишинів М Д». Поміж чоловіків умовна бронза дісталась стрітболістам з Молдови «Асфальт рівняє усіх». Другими фінішували «Макоїди», а чемпіонами стали хлопці з команди «Завали три бали». Додамо також, що за рішенням Організаторів турніру колективним героєм Street Game ten years Anniversary було визнано команду Молдови, яка здобула два комплекта медалей – жіноче золото та бронзу у чоловіків.